Що загрожує чоловікові загиблої блогерки Анни Жук? Розслідування завершене, а справа уже передана до суду. Нагадаю, напередодні поліція повідомила про підозру Володимиру Більовцеву. Саме він був за кермом автівки. 24 січня на трасі Харків-Київ сталася страшна аварія. Лексус пішов на обгін по правій смузі і врізався в припарковану вантажівку. Унаслідок зіткнення 39-річна пасажирка Лексус Анна Жук загинула на місці. Її чоловік був за кермом, він отримав незначні травми. Також постраждав син блогера, який сидів ззаду, і водій вантажівки. Після похорону Анни відбувся суд над Володимиром Більовцевим. Його взяли під варту на 60 днів. Внесення застави не передбачалося. Йому було оголошено про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Стаття передбачає позбавлення волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом до 3 років. І тут думки розійшлися. Одні пишуть, що чоловік Анни повинен відповісти за законом, інші захищають його, адже у нього залишилося троє дітей: один рідний син і двоє діти Анни від першого шлюбу. І, звичайно, він це зробив ненавмисно. В той день Володимир зі старшим сином та дружиною прямували на день народження до подруги блогерки Стасі Макієвої. Утім, на жаль, довгоочікуваної зустрічі так і не трапилося.
У Ани осталось трое маленьких деток. Она еще хотела так сильно дочку. Мы, конечно же, организовали праздник Мишель сегодня. Ну, кто там волнуется. Но отмена, его не будет. Можете не волноваться, его не будет в таком состоянии. Мы не можем радоваться, веселиться. Понятное дело, что нужно немножко успокоиться, <laughs> потому что сегодня праздник у ребенка, и она не понимает, почему мама плачет, что случилось. Мы приехали в это место, где должно быть все было происходить. Мы все отменяем, все разбираем и просто поедем домой.
Чоловік Анни за кермом в авто врізався у вантажівку, яка стояла на узбіччі.
У момент ДТП чоловік був під кабіною та ремонтував авто.
Буквально кілька б сантиметрів лежав би він лівіше чи правіше, то вже був би не один летальний кінець, а кілька.
На момент аварії водію вантажівки було 40 років, і він родом з Первомайська.
Нині внаслідок ДТП у чоловіка хребетно-спинномозкова травма та забій спинного мозку.
У чоловіка є двоє дітей, наразі він досі проходить реабілітацію, коштами допомогли знайомі та друзі блогерки. Від несумісних з життям травм блогерка померла одразу на місці ДТП.
Нагадаю, Анна Жук за життя мала два шлюби. За час перших стосунків вона народила двох синів, а вже згодом після розлучення блогерка зав'язала стосунки з молодшим на 14 років чоловіком на ім'я Володимир, якому зараз 24 роки. На одному з подкастів Анна зізнавалася, що з другим обранцем її познайомив спільний знайомий. З Володимиром стосунки стрімко розвивалися, Анна наважилася завагітніти, проте першу дитину вона втратила на ранніх термінах, але згодом у них народився спільний син Захар.
Дівчат, ну ні для кого, наверное, не секрет, що мені Вова зробив подарок, і цей токсикоз, ці болі, цей недосип, ці похождення в туалет, я, конечно, йому дуже благодарна, я дуже щаслива.
Нас познайомив спільний знайомий, потім ми почали їздити на прогулянки. Він мені сподобався своєю добротою. На той момент я не шукала чоловіка з грошима чи яхтами. Коли я пішла від Юри, першого чоловіка, 2 роки були просто рай. Ти в гармонії, ні від кого не залежиш, але воно все закрутилося. У Вови дуже гарна родина. Я вперше вагітнію від Вови, але, на жаль, перша вагітність завершилася не дуже добре. Через місяць я знову вагітнію, і у нас з'являється третій син Захар, спільний. Я бачу, як він мене кохає, він каже, що багато чому у мене навчається. Тим не менше, Анна також вчилася у Володимира багатьом речам. Так, чоловік знаменитості був відданий духовності та навіть тривалий час служив у церкві, зазначає видання TSN.ua. Блогерка завжди зауважувала, що її чоловік дуже добра та спокійна людина, в якій вона віднайшла свій баланс. Він багато чого мене навчає, навіть у духовному плані. Він дуже розвинена людина і 6 років служив у церкві. Він дійсно вірянин і добра людина, максимально спокійний. Я, навпаки, більш активна, наче вертоліт. Але між нами є баланс, як терези за знаком зодіаку. Я, мабуть, знайшла свою рівновагу. До трагедії Володимир також працював на фермі та займався орендою авто. У вільний час займався спортом. Перед повномасштабним вторгненням родина мешкала на Донбасі, але згодом переїхала до Харкова. Нині чоловік Анни Жук після моторошної ДТП залишився вдівцем і дістав травми. Володимир перебував під наглядом лікарів реанімації. Син Анни Жук, який перебував у машині під час інциденту, також був в реанімації. Тим часом блогерка Настя Скальницька повідомила, хлопчик був у комі, але нині прийшов до тями. До слова, поховання Анни Жук відбулося у Харкові. Прощальна церемонія була запланована на 26 січня у храмі Івана Богослова. Після цього чоловікові Володимиру було оголошено про підозру. Полтавська обласна прокуратура провела розслідування. Правоохоронці скерували обвинувальний акт до суду. Чоловіка загиблої блогерки, який перебував за кермом, звинувачують в порушенні правил безпеки, що призвело до смерті Анни Жук і заподіяло серйозні травми водієві вантажівки, яка була припаркована за межами проїзної частини.
Полтавська обласна прокуратура повідомляє, на чоловіка Анни Жук наразі чекає суд. Якщо його провину доведуть, то йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі із забороною керувати автомобілем впродовж 3 років. До слова, чоловікові загиблої блогерки інкримінують порушення частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Що думаєте ви про цю страшну ситуацію? Який має бути вирок суду? Яка справедливість? Також ми не знаємо, де зараз перебувають троє дітей Анни та Володимира, і хто ними опікується зараз та в майбутньому, хто матиме опіку, якщо Володимир таки сяде у в'язницю.
Дети будут находиться с Аниной мамой. Вот представьте ее состояние человека, который потерял свою дочь, ее возраст, и она осталась с тремя несовершеннолетними детьми. И напомню, что эта история не только про Аню, но также и про другую семью, которая пострадала в этой страшной аварии, а именно водитель фуры. И лечение, естественно, будет оплачивать Анина семья.
Симпатизировала эта девочка. Я ее смотрела, за ней наблюдала. Это Анет 0808, Анна Жук. Я когда почитала, конечно, момент аварии, да, что произошло. Муж был за рулем, в салоне был ребенок. В салоне еще был ребенок, слава богу, что он отделался просто травмами. Муж по правой полосе пошел на обгон. Ну, на видео очевидцев прекрасно видно, что туман. Зачем обгонять по правой полосе? Не знаю, я прекрасно понимаю, что <laughs> хватает, которые вот это станут в левый ряд на трассе, да, и едут, просто ты его не сдвинешь. Но я не знаю, надо подъезжать в тупик, ну, впритык, точнее, не в тупик. Подъезжаешь впритык, моргаешь, ну, когда-то оно свалит в правую. Вот к чему приводит обгон по правой полосе. Это просто какой-то